Дякую. Хочу зупинитися на фабулі. Орган досудового розслідування було вилучено зазначені документи мого клієнта при спробі перетину державного кордону. Це у нас було 15.10. Це була неділя, це був вихідний день. У зв'язку з тим, що це вихідний день, прикордонники перевірили документи, і от у зв'язку з тим, що там десь не тою ручкою написано, ну, в центрах комплектування по-різному може пишуть, хтось синьою, хтось іншим кольором, чорною. Це не є собою підробкою. В ході спілкування він їм не сподобався, вони не змогли дотелефонуватися до центру комплектування, у зв'язку з чим викликали поліцію. Навіть перед тим він каже, що він має право перетинати, сказали: хлопче, розвертайся, їдь собі далі, неділя, не роби нам нерви. Він сказав, що він має право перетинати кордон, тому прикордонники визвали правоохоронні органи, приїхав слідчо-оперативний орган та вилучив зазначені документи. Але питання в чому? Це було у нас 15.10 України. Також, згідно діючого законодавства, в період дії воєнного стану військовозобов'язані повинні мати при собі військово-облікові документи та дотримуватися правил військового обліку. У зв'язку з незаконним вилученням документів мій клієнт наразі змушений порушувати правила військового обліку. Далі, щодо документів, це був вихідний день, і єдина помилка мого клієнта була в тому, що він в неділю вирішив перетинати кордон. Є в нього паспорт, в нього він перетинав, зараз я навіть скажу скільки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів. Можемо надати паспорт для ознайомлення. Це було у будні дні, і клієнт не мав проблем з перетином кордону, тому що як перевіряються документи? Прикордонники телефонують в ТЦК, видавали документи? Так, видавали. Зараз ми вам їх сфотографуємо, скинемо. Скинули, переглянули, так, все нормально. Документи справжні, він перетинав, жодних проблем не було. Направили адвокатський запит до центру комплектування. Відповіді ми не отримали. У телефонному режимі перевірили, що він там дійсно видавали військово-облікові документи, але, як ми всі знаємо, зараз всі ТЦК вони проводять перевірки, всі документи щодо непридатності до військової служби вилучаються, проводяться експертизи, проводяться зустрічні перевірки. Я думаю, і у цьому районі, і у Чернівецькому міському всі ці документи вилучаються і перевіряються. Тому документальної відповіді ми на цей запит не отримали, на жаль. Слідчий, дізнавач, хто відправляли запит, ну, цей запит не долучений до матеріалів клопотання, чи відправляли, ну, 2-3 тижні, максимум місяць чекати, ну, незрозуміло чого далі. Слідчий пояснив, якісь експертизи призначив, але до клопотання він жодної постанови про призначення експертизи не долучив зазначених документів. Це можливо зробити зараз, зателефонувати дізнавачу в ТЦК і у телефонному режимі йому підтвердить факт того, що мій клієнт дійсно перебуває на обліку та дійсно видавалися зазначені військово-облікові документи. Також я наголошую, що Довідка ВЛК, тут жодних неправомірних якихось недостовірних відомостей не внесено. Єдине, що співробітник ТЦК закреслив та вніс зміни. 23 закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, тимчасова непридатність терміном 6 місяців до 30.10.2023.
Але нічого не видно.
Стоїть у нас гербова печатка ТЦК. Читаємо. Ще раз наголошуємо те, що в матеріалах, які долучені до клопотання, жодного доказу, що ці документи підроблені, немає. У нас доказ, що він 10 разів перетинав кордон, прикордонники перевіряли.
Дуже, будь ласка.
Відповідь на питання щодо паспорту: ми подали скаргу в порядку статті 303 щодо незаконного вилученого майна. Окрім тих документів, які дізнавач хоче накласти арешт, вилучився транспортний засіб, автомобіль марки Mazda, ключі від транспортного засобу та паспорт. Після того, коли ми подали скаргу, казали, що ми вже будемо писати кудись заяву з цього приводу, цей документ був повернутий. Паспорт у нас опинився, він опинився від рук дізнавача, в нього була ця інформація, він це все бачив і знав.
Підсумок.
Підсумок: орган досудового розслідування на 2 доби на добу прострочив строк звернення до слідчого судді, і у нас прохання повернути для усунення недоліків, тому що порушено строк звернення до слідчого судді, КПК не передбачення поновлення строку. У разі відмови просимо відмовити у задоволенні клопотання та зобов'язати орган досудового розслідування повернути тимчасово вилучене майно. Дякую.
Дякую. До слідчого захисту. У задоволенні клопотання дізнавача начальника СД відділу поліції номер 1 відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Чернівецького апеляційного суду Чернівецької області протягом 5 днів.